Коротше, народ, капець, ще такої посівної у нас ніколи не було. Жопа повна. От. Вже і фрезою ходимо, ну, в принципі, хто бачив попереднє відео, як ми фрезували міжрядні малини, та сама історія тут. А ще плюс затоптало за агрофірму тракторі десь по мокрому нам поле. Капець повний, фреза, підскакує, трактор янчить. І що ми зробили? Цілу чепуху, мусимо два сліди ходити, а, а десь місцями ще прийдеться в третій слід пройтися. І навіть, покажи сюди, Матвій, фреза, от я вже, то, то вона в перефрезованому, обично фреза, другий слід вже йде десь тако, а то бачите, що робиться? Фреза просто не, не пробирає. От. І маємо першу поломку, дай Бог, щоб остання. Ну, на живому обломило стрем'янку. От. Ну, була чуть-чуть там невеличка тріщина, але вон дивіться, скільки вжарило. О, зараз Матвієві інструктаж проведу, буде друга зміна. Андрій, а я поїду, завару її. О, на одній стрім'янці довго не поробиш, якщо вже на двох зломило. Ось така, якщо минулого сезону, то в нас була дуже легка посівна. Ми всього-навсього два сліди придискували самосівну гречку. То цього сезону повна жопа. То капець, дай Бог, щоб трактор витримав, ми витримали. Ой, дай Бог, щоб воно зійшло і росло. От, ну, але колега каже, чекати дощу. Чекати дощу не вийде. Вже от бачу будь-яке під світом. Якщо то все зацвіте і висипеться, то буде ще більша жопа. Ще будемо помаленьку мучити. Все, всім па-па, бувайте.